З Євангелія від Марка. Того дня, як настав вечір, Ісус сказав своїм учням: «Переправимося на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли Його, коли Він був у човні, й інші човни були з Ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був на кормі, спав на подушці. І будять його, й кажуть йому: «Учителю, хіба тебе не обходить, що ми гинемо?» Вставши, він погрозив вітрові й сказав морю: «Мовчи, замовкни!» І вітер ущух, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони злякалися сильним страхом і говорили один одному: «Хто ж він такий, що і вітер, і море його слухаються?»